Смішно, тому що у Саші, у Алехандро Раміреса концерт починається з пісні, яка починається з фрази «Я б не хотів». А я вирішив, що я почну концерт з пісні, де ключова фраза «А я б хотів». Отак, і у нас буде така сьогодні гра слів. Пісня, яка називається «Тримаєм посадку». Це пісня перша, яку я написав вже в статусі військовослужбовця, в статусі учасника бойових дій. Перша пісня після півторарічної перерви. Я взагалі практично не торкався гітари, не писав музику, а тут написалося. Акушерка посміхнулась мамі, пані сина народили ви. Погляд хижий, дупа в мультикамі, точно народився для війни. В ТРО в Монако не просився, Бог милував від буковельського котла. Ще в дитинстві віщий сон наснився, жде мене замурзана махра. А я хотів тримать економічний фронт, а у житті не завжди все йде гладко. Тож доки пес патрон тримає район, ми з пацанами тримаєм посадку. Ми з пацанами тримаєм посадку. І от я їду по курній дорозі, праворульний корч знов затроїв. У знемозі став у верболозі, тільки би москаль не закурив.
Люди реагують на мою нову пісню краще, ніж я очікував, чесно кажучи. <laughs> Тому що я очікував, був готовий, що буде якийсь там хейт в мою сторону, зі сторони, здебільшого, звісно, цивільного населення, яке, може, не до кінця зрозуміє, що я там собі співаю, але хейту не було. Ну, буквально якісь там одиниці були нападів на мене, на кшталт, типу, а, ви там в пісні згадали про економічний фронт, от я більше тепер не буду донатити, були такі. Ну, я впевнений, що люди, які це пишуть, вони не донатили й до того. <laughs>
Поки одні косили під кальян тусили, хтось таки та й мусив воювати.
Не дивлячись на те, що не були народжені для війни, бо ніхто не був народжений для війни, не дивлячись на те, що теж могли б і хотіли б тримати економічний фронт, пішли і тримають посадки, бо розуміють, що якщо не втримати посадку, то ніякого економічного фронту не буде. І це радше їм присвята. Це радше Такий момент, фіксація моменту історичного, моменту цього героїзму людського, простих абсолютно хлопців, чоловіків, дівчат, жінок, які от освоїли цю професію, тому що, ну, так треба було.
Дякую Алехандру Раміресу. Що, попробуємо? Зараз разом. Тупа депутата тупа. Іван Васильович, народний обранець в політиці ще із Союзу. 4 машини і троє дітей, коханка й товсте пузо. По вихідним сауна, ресторани, по буднім дерибан майна, стабільний дохід і мінімум стресу, аж тут почалася війна.
До участі у війні я був музикантом 24/7. Ну, тобто я прокидався і думав про музику, писав нову музику, їздив на концерти, на гастролі. То зараз, ну, я зайнятий здебільшого на 90% мій час зайнятий службою, а лише потім якийсь там дріб'язок вільного часу, який в мене є, я подеколи там беру інструмент, щось там пограю. Але я не скажу, що я зараз, скажімо, професійний музикант. Так? Тобто моя професія зараз все ж це служба в Збройних силах.
Не має впливати на вас демотивуюче, тим паче, що є виключення з цього. У мене особисто в батальйоні служив військовослужбовець, який був депутатом Верховної Ради минулих скликань. Ми ж розуміємо, що от коли інколи хтось там каже, та я там, типу, ви там воюєте, а за що от ви воюєте? От там же ж відбувається, і наводить якийсь приклад якоїсь соціальної там несправедливості або ще чогось. Ну ми ж не воюємо за цих мерзотників, правда? Ми воюємо за своїх тата, маму, дівчину, улюблене місто, та в кінці кінців собаку, яка любить пісяти на стовп, і не хочеться, щоб на цей стовп прийшов і настяв бурят, правда? Забиваю на все і вікно забиваю дошками.
Три такі основні істини, які я собі періодично повторюю як мантри. Це перша. Не очаровуйся, щоб не розчаровуватись. <laughs> Друга – це готуйся до гіршого та сподівайся на краще. Якось так, напевно. Такі старі, як світ, твердження. І третє – Це ти ніколи не знаєш, від якої, можливо, якась твоя невдача врятувала тебе від набагато більшої біди. І це так допомагає трошки собі, це слова Кормака Маккарті, мого улюбленого письменника, допомагає трошки собі загальмувати в момент, коли ти десь починаєш там жалкувати про якісь там речі і думати, а от як би воно могло бути, якби тоді я зробив інакше, або якби тоді там якось сталося інакше. Та от ти не знаєш, як би воно могло бути. Я приїздив до Харкова з концертами і якось не відчував якогось особливого сентименту до цього міста. Я був тут тоді перший раз у 2013 році, і потім через кілька років я знову повернувся, я грав в іншому закладі. І, може, то погода була така не дуже, було так туманно, ну, якось дощило. І він мені здався такий сірий, непривітний, такий монументальний весь. Оці широченні проспекти, величезні такі монументальні будівлі. І потім я вже потрапив до Харкова на початку повномасштабного вторгнення, коли ми вирушили сюди вже, власне, для участі в бойових діях. І я прям так, вау, я не міг цим містом намилуватися. Ну, ми тут оперували якби в Харківській області, не в самому Харкові. Але я періодично сюди заїжджав до міста там у справах, і кожен раз це для мене ну, прям були дуже такі приємні відчуття. І я зараз теж, навіть уже потім, коли в інших місцях довелось служити і воювати, то я завжди дуже так якось тепло згадував Харків, оцю от таку весну 22-го року. Якщо все буде добре, то буде книжка, продовження Плюща, буде альбом, будуть нові пісні. Також я планую працювати в галузі, в жанрі графічного роману, тобто комікси робити. Ну і будуть якісь подорожі, напевно. Я завжди любив подорожувати, мені цього бракує. Ну, в армії теж є свого роду подорожі, <laughs> але хотілося б подорожей трошки іншого характеру.
Чому синяві могутньої води? Я бачу часу плин, теперішнє й майбутнє.
І хто тримає світ, титани чи кити? Не знаю я, та сумніви відсутні.